Двох тяжкопоранених бійців доправили з Авдіївки до лікарні Мечникова. Попри вкрай складні погодні умови, гвинтокрилу вдалося уночі приземлитися у Дніпрі. Наразі обидва захисники в реанімації обласної лікарні. Один на апараті штучної вентиляції легенів. Бійці отримали мінно-вибухові поранення на промці в Авдіївці. Водночас медики лікарні Мечникова рятують життя підполковника Д С Н С Дмитра Тритейкіна. Він потрапив під обстріл в Авдіївці другого лютого, коли розвантажували гуманітарну допомогу. Сьогодні його оперують втретє. Стан керівника рятувального загону Авдіївки залишається тяжким. Сьогодні зранку його колеги з Дніпропетровської області здають для нього кров. Вже зголосилися з півсотні рятувальників.
Хотелось бы, конечно, чтобы побыстрее выздоровел, чтобы все у него было хорошо, чтобы он поправился, чтобы все это было не зря. Самое главное, чтобы выжил, выздоровел.
Минно-взрывное ранение, э, преимущественное поражение органов брюшной полости, кишечника и повреждение костей таза. Состояние Дмитрия остается тяжелым, стабильным, он находится в реанимационном отделении.